Всім доброго ранку чи доброго вечора з західної частини України. У нас сьогодні просто погода шепче. Вирішила вийти до вас все-таки, так як в мене є новина. Але я вам зараз не скажу. <laughs> Після перегляду відео ви все дізнаєтеся. У мене ранкова кава, так як в мене ранок. Ранок дуже гарний сьогодні, хоча на дворі мінус сім, ну це просто. Взимку не було такої краси. У нас сьогодні сонечко і ось так наліпило вчора сніжку. Все в сніжку, все гарненько, все тепленько. Вкрите такою ковдрою. Я дуже задоволена, що все-таки спочатку впав сніг, а тоді мороз. Мороз сильний. Хоча я в жилетці і в кофті, мені не холодно, я люблю таку погоду. Так що вам гарного перегляду. В першу чергу запалюю грубку, щоб було тепло, добренько, хоча в хаті дуже тепло. Ну і ось, друзі, гусиня вже починає ой, розсежуватися. Я прийшла з роботи, а вона сидить. У нас продовжується зима, так що в кого добре з математикою, десятого числа знесла вона перше яйце. Е, несуть ці гуси мої по тридцять яєць. Що одна, що друга, що третя, тому що це з, з одної породи, як то кажеться. Що за порода, не знаю. Оксанина дворова, як я її називаю. І ось так. Так що сьогодні в нас сьоме число. Е, ну, я думаю, що все-таки до десятого у нас сяде сто відсотків, так як вона несла яйця кожен день, кожен день. І молоді гуси, так як їм вже підходить термін, теж несуть, дивлюся, вже кожен день. Вчора три було, позавчора три було, сьогодні три. Так що якось так весна дається в знаки, хоча в нас сніг мете, <laughs> замітає і передають великі морози. Але ще я зараз вам покажу, чому я дуже-дуже рада, що моя гусиня все-таки сідає. Зараз покажу, ходімо. Ну і рада я ось цій коробиці. Тут є гусячі яйця, мені вже привезли моє замовлення. Це гуска, якщо мене не обдурили, гуси українська сіра. Я замовляла десять яєць по сорок гривень одне яйце. Гуси е, на воді, ходять на воду, так що повинен бути чудовий оплод. Я цю породу дуже хотіла.
Ось таке яєчко, трішки грязненьке, але то нічого страшного. Е, і замовила десять, прислали мені одинадцять, ну, привезли одинадцять. Дуже дякую і сподіваюся <clears throat> на хороший оплід і результат. Так що, думаю, за два-три дня яйця свіжі зібрані, тому що я замовляла їх у четвер ввечері, а сьогодні неділя, тільки зібрали і привезли. Так що ось так. Ну, яйця однакові, немає там більше-менше, криве, косе. Дуже гарні яйця, перемотані, тому що трішки вони були в дорозі. Є трішки чистіше. Так що ось такі. Сподіваюся, ну, побачимо, що з того буде, час покаже. Так що ось так. Ну, ось, так як і казала, переселила ці двадцять дев'ять кумочків щастя в більшу кліточку, тут де були бройлери. Е, вона собі, о, мерву роблять, що це курчата. Тут же їм багатенько місця, поїлочка, кормушечка. На ніч накриваю зверху покривалом, але і в хаті тепло. Так тримаю на кухні їх. <laughs> Зайшла свинці дати їсти, а дивіться, соломка шевелиться, вже є одне порося, тільки почався опорос. Зараз в неї будуть знов сваточки. Дала трішки солодкої води, ну і нехай справляється сама. Ввечері прийду, перерахую. Аби було все добре, буду хлопцям казати, щоб наглядали, але що вони зроблять? Шукає, шукає. А, сваточка десь бо ногою тупці. Ось так. Дочекалася нарешті. Що робиш? Ну і так, прийшла я з роботи, зараз йду до хліва. З таким трішки жахом, тому що ну, цілий день мене не було і знаю, що може бути всяке як я, так що зараз покажу. Ну і те, що я казала, ось один і під нею другий. А ті, вроді би, живенькі, зараз порахую. Та як є неприємність, є приємність, молода індичка сіла на яйця, сідає на яйця. Хоча я думала, що старша сяде. Ну, молода вже насиджує. Так що так. Ну і то, привела вона одинадцять поросят, троє відійшло, а вісім, вісім є. Зараз, щоб хоч не придушила, бо вона вже старенька, а там одне лізе десь на неї, лізе, чого ж ти лізеш? Ой, ця перша доба, то саме страшніше.
Да. Вже вони пообсихали. Ну, добре і те, що є. Сподіваємося, буде все добре. Зараз підстелю, намощу. Два, чотири, вісім. Да, вісім. Вісім малесеньких кнопиків. Зараз дам їй їсти і все буде добре. Ну, а у бройлерів все стабільно. Є такі жопастики гарненькі. Даю водичку з чіктоніком, нехай буде їм вітамінка трішки. Ну, вже такі потужненькі, потужненькі є курчатка. Є трішки менше два, але все добре. І ось один відсадник з тих е, курчат. Тут не так вони б'ються за їжу, і вона собі спокійно тут живе. Водичку п'ють. Ну, а тут просто, як то кажеться, сніданок. Місця їм вистачає, багатенько, це просто зараз сніданок, то вони біля кормушок сидять. Ось такі курчатка, вже їм місяць. Гарненькі, потужні такі. Ось це курочка, там сіренька курочка, багато курочок. Дивлюся, що багато курочок з цих. Є і півники, але в більшості курочки. Свинці додаю кальфостонік для того, щоб не було до їжі, щоб не було порезу ніякого, так як вже в нас така була біда. І ось тут вітамінки, так що, думаю, буде все добре. Свинка їсть, а ці малеча ось така. Така малеча. Ой, малеча така. Малеча. <clears throat> Все добре. Всі нічку пережили, всі все добренько. Ось так. Поки водичка гусям набирається, качечкам тепленька, то я прийшла до інкубатора перевернути. Дивилася на опліт, та як це вже сьогодні е- п'ята доба чи шоста доба, вже збились з пантелику, третього числа, сьогодні дев'ята, шоста доба. Непоганий опліт, є ще під питанням, тому лишила. Одне яйце переклала до гусині, щоб розсаджувався.
А ось ці перевертаю. В основному ось такі під питанням яєчка. Це перші такі по довгості. Але поки що лежать. Мене питалися, хто мені перевертає яйця в інкубаторі, коли я на роботі. Звичайно, що я сама це все роблю зранку і ввечері. Два рази в день перевертаю яєчка, трішки міняю їх місцями, та як краї інкубатора не так догрівають, як серединка. І ось, ось так. Ну і ось передивилася яйця, чотири і в гузині одне п'яте неоплодне і три кров'яних кільця. Так що ось така у нас ситуація. Але все рівно я дуже задоволена, так як відійшло чотири, вісім, а двадцять вісім я закладала. І це свої, не так шкода. Ці яйця даю свинці, і вона їх висмокчує. П'ють водичку. Цій, сподіваюсь, майбутній матусі водичка, ну і всім кроликам, звичайно. Комбікорм, зерно, і все добре. Сніжку закинула знову до кролика, але ніяк вона не піддається до споровання, хоча кроличка така непогана, непогана. Він і так, і сяк до неї вона ніяк. Качечки їдять, а ось та новенька качечка підшукує собі місце. Думаю, теж занесеться. Занеслася ось ця біленька моя. Так, шину поставила відеречко з водою, вони не перевертають. І дуже добре, дуже зручно. І ось та йде шукати. Шукає місце. Щось собі підшукає. Та Бог, щоб занеслася, я була б дуже задоволена. Моя біла качечка хоче знестися, вона там несеться і шукає, шукає місце. Та як хто давно за мною наблюдає, цих качечок я хочу вже давно. Ну, все в мене ніяк не виходило і неодноразово покидала цю ідею, і мамі віддавала, мами ведуться, а в мене щось не велиться. Ну, але сподіваюся, що цього року все-таки я е, переламаю всі стереотипи і все буде добре. Ну, але час покаже, не будемо заходити наперед. У нас ось такий ранок, дуже гарно. Ну і підійшла до свого примітивного парничка з капустою, а тут тільки візерунки.
Та як тут шкло, одні візерунки, не видно капусту. Абрикосики в більшості того, що наші померзли. Багато хто накривав, але що дасть Бог, те й буде. Ну, він дуже великий, його накрити то було б дуже нереально. Ну, що буде, те буде. Не одними ж абрикосами насолоджуватися. В такі моменти, в такі дні, коли мороз і сніг, я дуже задоволена, що все-таки в мене немає ще тої теплиці, яку я дуже хочу. Та як, ну, відповідно, я вже щось там би посіяла та посадила б і переживала б. А так, спокій душі, як то кажеться, звичайно. Все-таки в мене не покидає надія на те, що вона буде, та тепличка, хай примітивна, хай буде така з підручних там це, але вона буде. У мене ще є час до травня місяця, та якщо розсада вдома підростає. І ось так. Так що на цьому буду завершувати своє відео. Вам гарного перегляду, тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. Дякую за вашу підтримку, за ваші теплі слова. Всього найкращого.